Доброго ранку, мовлю зазвичай. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня людям бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова для кожного любі. Людина завжди певним чином реагує на все, що її оточує. Ці переживання можуть бути як позитивними, так і негативними. До позитивних емоцій належать радість, цікавість, здивування. Негативні емоції – сум, образа, жах, гнів, провина. Ці емоції небезпечні для здоров'я. Дуже важливо, щоб кожний ранок починався з позитивних емоцій, гарного настрою. Привітання зранку – знак поваги і любові до близьких. Давай пограємо в гру «Впізнай геометричну фігуру». Назви, які геометричні фігури ти бачиш. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник, овал. Якого вони кольору? Жовтий, зелений, синій, червоний, помаранчевий. Скільки кутів у трикутнику? 1, 2, 3. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. Порахуй фігури.
1, 2, 3, 4, 5. Тепер у зворотному напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Назви, яка фігура зайва. Квадрат. А тут яка фігура зайва? Овал. А тут прямокутник. Давай ще пограємо в гру раніше, пізніше, разом. Жив на світі маленький їжачок на ім'я Ігор і гусеничка Майя. Їжачок був дуже маленький та грайливий і завжди досліджував світ навколо себе. Одного разу він разом з гусеничкою знайшов пакетик з насінням яблука. Він вирішив, що виростить власну яблуньку просто у своєму горщику. Обережно поклав насіння у горщик, дбайливо вкрив його землею. Їжачок часто поливав насіння в горщику чистою водою. Через кілька днів маленький паросток почав виглядати з-під землі. Ігор був щасливий. З кожним роком яблуня ставала все більшою та гарнішою, і на її гілочках з'явилося перше яблучко. Воно було велике, червоне та ароматне. Яблунька з радістю віддала яблучко їжачку. Ігор поділився яблуком з Маєю, і вони разом з'їли солодке яблуко. Віднови послідовність подій за картинками. Що було раніше, а що пізніше.
Разом з ким їжачок знайшов насіння яблука? З гусеницею Маєю. Що вони ще робили разом? Їли солодке яблуко. Давайте будемо посміхатись іншій людині, відчувати радість від посмішки, робити людям приємне.